Доброго здоров'я, шановні глядачі. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп Америки, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп анонсував свій виступ перед двома палатами Конгресу США, перед Сенатом і Палатою представників на спільному засіданні. Він сказав, що цей виступ переверне світ, зробить знову великою Америку. Також він написав, що за президентства Трампа наша з вами країна, Україна, не втратила жодного клаптика землі. І говорять, що це, до речі, правда. От. І пішло дуже багато різних бачень того, що має відбутися. Дуже багато хто таке вже розповідали. От. Зараз ми з вами про це все поговоримо. Я вам зачитаю, що пишуть. От. А ви, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, включіть кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео, жодних оперативних новин. Я все оперативно вам повідомляю, що відбувається. От. Це займає буквально пару секунд вашого часу, щоб поставити той лайк. Не поскупіться, буду дуже вдячний. От. І будемо говорити далі. Отже, шановні глядачі, що може зробити Дональд Трамп? На що він натякає? І що відбувається навколо? Зараз я вам зачитаю. От. І те, що з'явилося в деяких закордонних ЗМІ, це все сталося. От. Люди говорять, що завтрашній виступ Дональда Трампа стане моментом, який війде в історію. Це не просто заява, не просто зміна політики, це публічна казнь в прямому ефірі, пишуть. Це все пишуть закордонні ЗМІ, це з якихось там істочників, з якихось інсайдерів. Да, може, вас вже багато хто чув, що Дональд Трамп анонсовував такий виступ. Метафоричне вбивство Зеленського як політичної фігури. Отак от, бачите. Америка більше не буде фінансувати Україну, але головне навіть не це. Завтра Зеленський буде викритим перед усім миром.
Бачите, що пишуть? Як головний корупціонер сучасності. Ого. А його довкілля як шайка аферистів, які наживаються на війні. Це оприлюднив уже і Ігор Мосейчук, от, і багато в ЗМІ пишуть, отаке, правда чи ні, от, таке пишуть. Це я не можу і спростувати, і підтвердити це все. От. Трамп не просто об'явить про призупинення допомоги, він доведе, що всі ці гроші, які були відправлені Україні, не доходили до фронту. Він озвучить ключовий тезіс. Вашингтон платив за оборону Києва, а замість цього гроші осідали в карманах українських чиновників. За словами істочника, відразу після речі в сеть буде викладено масив даних, які знищать останні сумніви, будуть опубліковані банківські переводи, списки офшорних рахунків, зашифровані переговори, в яких приближені до Зеленського обговорюють схеми виводу мільярдів. Ці матеріали покажуть, як строїлась фінансова імперія на крові українців, як западні гроші перетворювалися в нерухомість в Лондоні і особняки на Лазурному березі. Це все пишуть западні ЗМІ про те, що буде говорити Трамп. Як зброя закуплялася по потрійним цінам, а різниця ділилася між елітами. В Києві вже паніка. Отак. В офісі Зеленського ведуть безкінечні переговори. Обговорюються екстрені міри, спроби заблокувати публікацію даних, розробка версій для ЗМІ, переговори з лояльними журналістами. Але істочник стверджує, що врятуватися вже неможливо. Білий дім не буде вмішуватися, Трамп надто сильний, а демократи не хочуть ризикувати своєю репутацією, підтримуючи режим, який от-от буде розкрито. Європа теж колибається. Якщо завтра станеться очікуване, то ефект доміно не уникнути. Страни Європейського Союзу почнуть масово відмовлятися від допомоги Україні.
Средства масової інформації змінять риторику. Почнуться розслідування. Саме страшне не в тому, що Зеленського розкрито, а страшне, страшне, що після цього в Україні буде дуже мало виходів. Армія і народ дізнаються, що їхнє керівництво крало мільярди. Можуть взірватися. Люди зрозуміють, що вони гинули за те, що верхівки влади багатіли. Істочник говорить, що вже є перші признаки того, що частини українського псевдоеліти почала шукати шляхи відходу. Купляються квитки, переводяться активи, підготовлюються запасні аеродроми. Завтра може стати не просто політичним землетрусом, а фіналом епохи. По словам інсайдера, це буде момент, коли Трамп захватить політичну ініціативу. Він не просто знищить Зеленського, він покаже всьому миру, що демократія, за яку так радів Запад, оказалася лише прикриттям для безкінечного потоку грошей в кармани всього кола людей, вузького кола людей. Завтрашній день змінить все. Отак пишуть, отак говорять, що от такий буде виступ Дональда Трампа. Тобто це він планується, ми ляжемо спать, а в нас буде ніч, в них буде день, і оце воно все буде, повинно бути оцей виступ, якщо нічого не зірветься, він буде виступати. Чи так воно буде? Я не можу не підтвердити, не спростувати. Це те, що говорять, і я говорю. Я ні на що не натякаю, я ні до чого не призиваю, просто, як би сказати, інформую те, що говорять. Чи може це таке бути? Може. Чи не може цього бути? Тоже не може. Ну, але дивлячись на те, що у нас коїться, все може бути. І дивлячись на те, коли вже говорять, я в попередньому відео говорив, що Верховна Рада зверталася до Дональда Трампа, що давайте мирно жити. Ну, от, чому вони зверталися? Що пердаки горять, вибачайте за вираження. Тут знову з'являється інформація, що Давид Арахамія, ну так говорять, планує проти Зеленського якісь там акти. Ну, правда чи ні, хто його знає. Але говорять, що є звернення на американському, на англійському язику до Дональда Трампа, туди до їхніх цих, від Арахамії, і те, що він говорив з усіма фракціями, головами фракцій в Верховній Раді, і звернення туди до Дональда Трампа про щось там, про якісь домовленості. Але ж, да, говорять, що, і ще говорять, що на відміну від Зеленського, Верховна Рада легітимна по Конституції.
От такі є чуйки, що Арахамія готове, як би сказати, проти Зеленського такі от заходи. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. От, хоча, хто там, чоловік 200 подивиться, та й все щось YouTube, я не розумію, геть не хоче показувати мої відео. Чому? Що я не так роблю? Напишіть, може, ви знаєте в коментарях. От, просто не показує. 400 показів і все. 400, 300, 600 показів, все. Більш не показує. Це не те, що люди не дивляться, що він показав там 300 тисяч показів і люди не дивляться. Просто не показує. Чому, я не знаю. Правду, напевно, кажуть про тіньовий бан якийсь, чи хто його знає. Вроді би ж не матюкаюся, нічого, ніде, але отак от. Ну, ладно, про мене це таке. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте, так воно чи ні. Будемо слідкувати за всім, я оперативно буду слідкувати за всім і оперативно доносить вам інформацію, що воно буде. Всі ми хочемо миру. Напишіть, чи хочете ви миру. Я хочу миру. Я не хочу воювати. Я не хочу воювати. Напишіть, чи ви хочете. От. Там всі говорять, треба воювати, треба воювати, воювати багато хто говорить. І в основному ті, хто за кордоном сидять. Які не бачать, і в кого ніхто не гинув. От, ті говорять. Дасть Бог, все буде добре. От, з Божою поміччю все наладиться. Я вам бажаю всього самого найкращого. Хай Господь Бог вас оберігає, от і нас всіх. І дай Бог, щоб це все скоро скінчилося, ця вся війна і все остальне. Буду вам ще дуже вдячний, якщо поставите лайк, підпишетесь на канал. От. Будьте здорові. Всього самого найкращого. Будемо слідкувати за подіями і оперативно доносити інформацію. Всім пока-пока. Буду дуже вдячний.